Мій найкращий друг кинув мене. Я заперечую. А я лінивий кебаб. Ой, на старих сходах є повністю розбита карта. Карта близьких родинних зв'язків. Як справи з лінією довіри? Там було все. Хто з ким спілкувався і хто з ким що робив. Думаю, я зможу відпрацювати удар язика в коробку. Ваші імена були на карті, на сходах. Це підручник із сексуальної грамотності. Це секс-в'язниця. Велике дякую, бісова карта. Хто ще був на ній? Твій спільник повсякчас, Гарпер. Що трапилося? Наша дружба була ідеальна, і це трясця просто звело все до нуля? Слухай, всі розлючені. Ти розлучила людей, вигнала, але це не причина кидати і мене. Ой, ау, ти мене чуєш? Усі мене ненавидять. Амарі, психована бісова карта. Відвали. Ми не ненавидимо тебе. Тобі просто потрібно осмілитися і відповідати за своє лайно. Це жарт, так? Ні, я набагато дотепніший. Чи ти не розумієш, як усе це неважливо? Ти скидаєшся на трагічний уривок з відчайдушних домогосподарок. Школа розбитих сердець. Де ти в біса була? В дім, негайно. Добраніч.